Доброго благословенного дня всім, хто слухає мене. Сьогодні тема дуже цікава – любити Ісуса. Як, якими вимірами вимірюється ця любов? Знаєте, ми проповідуємо, і часто люди кажуть, ми любимо Бога, ми любимо Ісуса, у нас навіть Біблія є, іноді навіть читаємо. Але Слову Божому не довіряють, тому що часто кажуть, Біблію переписували. І як можна без Слова Божого пізнати Слово? Адже саме Слово стало плоттю. Народження Ісуса принесло нам Слово і Духа Святого. І саме Слово, воно богодухновенне. Давайте ми почитаємо друге послання Тимофія, третій розділ, шістнадцятого вірша. «Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності». Якщо в тебе немає наставника, в тебе немає церкви, і ти е, не знаєш Слова Божого, ти не любиш Ісуса, ти не можеш любити Ісуса. Бо пізнати Ісуса, пізнати Божу любов можна тільки в Слові Божому, де проповідується в церкві. Слово Боже проповідується в церкві. І я хочу вам зачитати ще одну відповідь, де Ісус в діалозі з Петром дає відповідь, що таке любов. Симоне Іонін, чи ти любиш мене? Той відповідає йому, так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому, паси вівці мої. І так тричі Ісус підчеркує, паси овець моїх. Паси, спасай дітей моїх, спасай душі, будуй церкву із живих людей. Бо церква – то є духовний організм. Церква є духовна дія, яка основана на слові, на апостольському вченні. А це вчення про, каяння, про покаяння і про любов, яке приніс на нашу землю Ісус, собою явивши нам Бога Отця. Бо Його любов – це якраз була вірність і смиренність перед Отцем. І Він явив цю велику любов до людей. І друга відповідь для мене стала з проявом любові Божої і Його служіння – це коли Ісус пішов на хрест заради спасіння наших душ. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ісус своїм прикладом, своїм життям показав нам, яка є любов до Отця, до Бога. Бо служити – це покласти життя. А нині, як ми можемо зараз служити? Це нести святе Євангеліє до краю землі, це спасати душі для Ісуса.
Але спочатку нам потрібно самим навчитися всьому тому, чого навчав Ісус, і мати ті ж самі риси, які мав Ісус. А це праведність, щирість, чесність, святість, це справедливість, це милосердя, це любов. І коли ми навчимося, то будемо самими щасливими, бо ми отримаємо повну свободу і мир Божий у своє серце. І ми будемо правильно сприймати цю реальність. Ми зрозуміємо Божу мудрість, і е, в цьому і є прояв любові, бо якщо немає любові в нашому серці, то ми не зможемо служити людям. Ми запрошуємо всіх на вивчення Слова Божого. Приєднуйтесь до нашого богослужіння щонеділі в шістнадцять нуль нуль. Е, Заходьте на наш канал і там знайдете посилання «Слово Боже, місто Бровари». Будьте благословенні, друзі!